Товариство, невеличка довідка і моє бачення розвитку ситуації. Дозволите? дванадцятого січня от ми, активісти Смілянського Євромайдану, доросли до того, що ми прийняли рішення і створили громадську організацію. Ми довго дискутували, як її назвати. Ну, от так викристалізувалася назва «Територія Гідності». І я вважаю, що ми не помилилися, назвавши цю організацію «Територія Гідності», тому що от, ота невеличка робота, яка, яку робила наша організація разом з нашими однодумцями з опозиційних партій, з об'єднання «Майдан», привела до того, що наша територія гідності почала поширюватись на всю Смілу. Напевно, це приємно, правда? Тому е, я не закликаю вас ставати членами громадської організації «Територія Гідності», хоча, хоча буду е, вдячний, якщо це відбудеться. Для чого ми створювали цю організацію? Ми хотіли взяти на себе солідарну відповідальність за все те, що відбувається в нашому місті. Ми брали на себе відповідальність підказувати і діючій владі, тій владі, яка буде, що можна зробити, щоб вирішити ті чи інші проблеми, щоб покращити, покращити ситуацію в нашому місті. Але головне, що ми, на чому ми наголошували, ми повинні створити таку систему, такі координати діяльності влади, щоб ми завжди могли людину, депутата, якого ми уповноважили представляти ту чи іншу громаду, те чи інше товариство, відкликати, якщо ця людина не виконує делеговані йому повноваження. Е, і, в принципі, наша е, громадська організація і рухається в цьому напрямку. Е, наш однодумець Сергій Таран е, сказав, що, в принципі, ми вже доросли до того, щоб створити Народну раду. Е, ще два тижні тому я казав, ну створити ми формально можемо, але створити громадську чи народну раду ми могли і місяць назад, коли це було модно створювати. Але справа в тому, чи громада підтримала це. А сьогодні я кажу, що ми можемо, громада розуміє нас, громада чує. І тому я пропоную завтра Оскільки нам пообіцяли, що сесія, можливо, відбудеться завтра о дев'ятій годині. Тому я пропоную завтра прийти на дев'яту годину на сесію. І незалежно від того, як відбудеться сесія, чи, чи вона відбудеться взагалі, провести е, громадські слухання з приводу пропозицій по створенню Народної Ради. Я бачу Народну Раду в такому форматі. Не людей, які хочуть отримати статус. Я хочу бачити там людей, які готові брати на себе якусь певну частину роботи, якийсь напрямок роботи. От коли ми створювали громадську організацію «Територія Гідності», ми відмовилися від е, органу управління е, звичного, як такого. Ми прийняли рішення створити раду координаторів. І координатором у цій раді е, має право стати людина, яка візьме на себе конкретну роботу і буде її робити, не потребуючи ніяких додаткових повноважень. Тому і в Народній Раді я хотів би бачити тих людей, які мають бажання, мають уміння і хочуть це зробити. Тобто люди, які готові щось робити для, для міста. Е, я правильно міркую? Тому серед нас є люди, яких ви знаєте краще за мене. Е, тому я пропоную завтра внести не, не, не балаганом, а внести конкретні пропозиції людей, які мають досвід, які мають можливості і які мають бажання війти в склад Народної Ради. Я не, не хочу е, навіть і говорити про те, якою вона буде. Ми не повинні себе обмежувати якимось числом, там п'ять, дев'ять, дванадцять, тридцять. Буде сто, ну й добре, нехай буде сто, це сто різних думок. А, але головне, що в цій Народній Раді повинні бути люди, які люблять своє місто, поважають свою громаду і хочуть у цьому місті зробити щось на краще. Дякую.
Шановна громада, давайте по пропозиції Терещенка Анатолія Пантелеича завтра постараємося ще раз зібрати сесію, але давайте ремарочка не на дев'яту, а на одинадцяту годину, тому що цих депутатів всіх треба понаходити. І зараз е, я вже беру на себе такі повноваження, от доручаємо оргвідділу е, виконавчого комітету зібрати, обдзвонити всіх людей на завтра на одинадцяту годину. Євгенійович, Будь ласка, Олександр Євгенійович, всіх обдзвоніть завтра депутатів на одинадцяту годину, знову ж таки в цей зал. Чому? Більше людей прийде, більше побачить. Це така пропозиція. І кожному, хто знає ваших депутатів, зробіть, будь ласка, телефонний дзвінок ще від громади. Будь ласка, я вас прошу, постарайтеся, ви знаєте своїх, кого ви вибирали по округах. Заставте їх прийти завтра на одинадцяту годину. Тому що процедура така, якщо міський голова відмовляється проводити сесію, секретаря в нас нема, тоді з кількості депутатів з двадцяти чотирьох, які є присутні, можна вибирати головуючого і проводити сесійне засідання. Це я вас інформую по, по закону, по регламенту. Тому постарайтеся кожний привести завтра з собою депутата.
Принести.